Знайомтеся, це Андрій та Ірина, а це їх діти Маруся та Михайло. На жаль, цю сім'ю застала війна. Аби убезпечити дітей, Ірина була вимушена виїхати з дітьми за кордон, поки їх батько боронитиме країну. В чужій країні вони почувалися розгубленими та самотніми. На жаль, є особи, які хочуть нажитися на чужому горі. Пропонуючи високу заробітну плату та ідеальні умови праці, вони експлуатують людей. Коли Ірина отримала пропозицію роботи з житлом, вона побачила в цьому шанс. Та це був не той випадок. Сама того не розуміючи, вона потрапила в рабство. І єдині, на кого можна покластися, коли немає нікого поряд, а треба діяти, це правоохоронні органи. Ірина зробила правильно, повідомивши про інцидент. Тепер вона повернула свої права та свободу. Не мовчи, повідомляй.